Якщо подивитися на війну як на виробничий процес, от я як виробничник скажу, от є продукт, який нам потрібно виробляти, це смерть ворога. От щоб цей продукт виробляти, потрібні засоби виробництва і персонал. А у нас так виходить, що ми персонал десь знаходимо, а засобів виробництва немає, нема чим воювати, нема чим знищувати ворога. А перемога – це ще Клаузевіц сказав, чи це знищення ворожої армії. Оце єдине, що нам потрібно зробити, що зараз дуже успішно робить там Мадяр, лінія дронів. Вони знищують. І за це звітують кожного місяця, скільки вони знищили. І нам потрібно вийти на такі цифри, щоб це щомісяця було більше, ніж росіяни завозять. І в нас, от ще одну річ скажу, я, звичайно, не військовий, але от ми постійно пишемо про те, що наші далекобійні дрони долітають кудись там до Росії, але в мене постійно питання виникає, от є окуповані території, туди якимось чином приходять, приїжджають, прилітають росіяни. Як вони туди заходять? Ну повинні ж там бути залізничні якісь там станції, мости, логістика. Чому туди не б'ють наші далекобійники з дронами цими? Якщо ми на 1000 кілометрів можемо літати, а смуга окупованих територій 300 кілометрів. Чому там не знищуються ці логістичні центри? Як росіяни доходять до лінії фронту? Вони ж якось заїжджають там з Криму, через Маріуполь. Ну, може, потрібно ці логістичні центри знищити? Ну, я так, як така пересічна людина, ну, мені здається, що саме там, на окупованих територіях, потрібно взяти під повний вогневий контроль цю територію, нашу територію.